Пане Сергію, буквально у нас дві хвилинки, не можу не запитати вас про той скандал медійний навколо поїздки вашої дружини до Москви. Розкажіть, чи погоджувала вона з вами цю поїздку, як ви ставитесь до такого кроку?
Дивіться, ми, як родина, в цій ситуації ці питання вирішуємо всередині родини, ми їх назовні не коментуємо, тому я вас не порадую коментарем, який би ви могли потім винести в заголовки. Це наша сімейна, сімейна розмова, яка може бути зовні представлена тільки так, що я свою дружину підтримую, я її захищатиму від будь-яких нападок, я не дозволю її ім'я, ім'я поплюжити.
Жодних коментарів по цій темі.
Навпаки, за ті заходи, які вона робить для популяризації України в світі, за те, що вона бренд України підносить і вона є визнаною в світі музичним виконавцем в стилі електронної музики, за те, що вона не, звіль...
Чи обов'язково це в країні-агресорці робити?
не, змі... не змінила в жодний спосіб громадянства, хоча було безліч можливостей це зробити, це вона заслуговує на найширшу підтримку з боку українців. Що стосується конкретно заходів, які відбувалися в Росії, то насправді вона в країні, яка утискає цю і культуру, і представників цієї культури, тому що в Росії цей захід, який відбувався, він відбувався в тому числі за участі широкого залучення представників Л Г Б Т-спільноти, меншості, яка потерпає від Путіна, від Кадирова, так меншості, яка потерпає від Путіна, від Кадирова, так меншості, яка потерпає від Путіна, від Кадирова. Так насправді в Росії треба підтримувати тих маргіналізованих, які помирають фактично, яких вбивають через режим Путіна, тих маргіналізованих, які помирають фактично, яких вбивають через режим Путіна. І в тому числі її поїздка слугувала підтримці цих людей, які є прямими жертвами режиму Путіна, а які є прямими жертвами режиму Путіна.
Раненые террористы из батальона «Азов» сегодня начали выползать из подвалов «Азовстали». Целым роем пишут, что человек пятьсот отправились в больницу Мариуполя. Каждая жизнь, даже такая, ценна. Была эта жизнь и жизнь у ребенка, была у нее и своя слезинка, и слезинка эта стоила всех войн на свете. Но они уже не дети. Они вышли с белым флагом, умоляя о пощаде. Они, те, кто выплакал свои детские слезки и начал убивать наших, ваших детей на Донбассе. И с радостью убили бы еще тысячи, десятки тысяч детей по всей России. Но не судьба. Они вышли, выползли на карачках, падая, умоляя о пощаде. И мы должны их пощадить, как военнопленных, как достойных врагов.
Но ни в коем случае мы не имеем права их отдать в Киев. Ни за что. Никогда. Любой азовец, выданный Киеву, будет на Украине расценен как наше поражение, как наша русская капитуляция, как наш ад. Прошу вас от себя и от всех моих товарищей, которые, полагаю, представляют огромную часть русского народа, не допустите этого. Убийцы, мучители, грабители и трусы должны предстать перед судом. Арти, кстати, может организовать его трансляцию для их жен, которые сейчас по миру выклянчивают им пощаду. Но и тем, кто все еще пишет мне, как там, мразь, сжег ли нашу конституцию на Крещатике, отвечу. Мы сожгли ее в Мариуполе, сожжем и в Киеве. Не сомневайтесь.
Но себя идентифицирующие.
А прям топить таких надо было в Тысыне. Прям вот там, где Плыныкача. Вот прям топить этих детей, топить. Прям в Тысыне.
Это не наш метод.
Это, это не ваш метод, поэтому вы интеллигентные люди, писатели-фантасты. А это наш метод. Вот прям сказал, что, так сказать, а, москали оккупировали, и сразу прям бросаешь в, в реку с буйным, бурным течением.
Перевоспитывать надо было.
А тим часом в самій Росії дедалі яскравіше та відвертіше проступає справжнє обличчя головних пропагандистів, які, не соромлячись, називають речі своїми іменами, показують характер цієї війни, яку вони ведуть проти України. Це геноцид. Зокрема, виступає на офіційному державному каналі їхній офіційний журналіст та блогер Антон Красовський, який заявляє на весь світ про те, що, виявляється, українських дітей треба просто вбивати. Про це він сказав в прямому ефірі, коментуючи заяву про те, що українці, мовляв, вважають окупованими території, які захопила Росія. Що на це заявив офіційний російський державний блогер? Топить таких надо было. Сказал, что москали оккупировали, и сразу прямо бросаешь в реку с бурным течением. Це цитата. Ще одна цитата. В смерекову хату забивать и жечь этих детей. Це пряма мова, повторюся, офіційного державного російського пропагандиста, який виступає з такою подачею на офіційних державних російських каналах. Це підтверджує, Росія веде проти України геноцид, і це потребує найжорстокішої реакції з боку цивілізованого світу.